Hello, my name is Sergey. I am going to tell you about A I.
Нейромережі вже стають частиною нашого життя, тому сьогодні я хочу показати вам кілька нейромереж, які мені особисто приглянулися і здалися доволі цікавими та перспективними. А також в кінці я покажу, як зробити таку анімацію, як була на початку відео. Перша нейромережа — це Лука або Лука. Вона може допомогти вам з створенням логотипу, якогось дизайну. Ми з вами знаходимося на сайті першої нейромережі, яку будемо сьогодні розглядати. Називається вона Лука. Тут треба для початку написати назву своєї компанії. Я просто напишу назву каналу. Почати. Обираємо, який це тип бізнесу. Я напишу онлайн-маркетинг. Continue. Тепер можна вибрати кілька варіантів, які вам вже дизайни готові подобаються, щоб нейромережа краще підбирала дизайн для вас. Я оберу кілька для прикладу. Кольори також давайте візьмемо просто кілька, щоб подивитися, як це все працює. Можна давати також слоган. Давайте це зробимо. Продовжити. Тут також обираємо кілька варіантів. І нейромережа за нас генерує лого, які можна обрати потім і зберегти собі. Друга нейромережа Perplexity – це більш прокачаний чат джі пі ті, так би сказати. Він взагалі зроблений на його основі і допомагає з тим, що конкретно вже вам збирає, формулює інформацію, і ви можете її використовувати. Особисто я в навчанні її використовую іноді для того, щоб створити якийсь пост чи підкоригувати собі якісь ідеї. Нейромережа є, по суті, більш допрацьованим варіантом чат джі пі ті. Ви можете так само ставити сюди якісь питання, до речі, не тільки англійською, а й українською також. Тому давайте просто для прикладу е, напишемо, як набрати десять тисяч підписників в Інстаграмі. Одразу він нам дає різні поради. До речі, ось таким чином можна, якщо ви автор на YouTube чи в інших соцмережах, вже готові є тези, ви можете підкоригувати, щось додати, щось прибрати і використовувати як підказочки собі при зйомці якогось контенту, чи як фундамент сценарію. До речі, не забудьте підписатися на канал і увімкнути дзвіночок всі сповіщення, щоб не пропускати нові відео. Якщо вас цікавить тематики заробітку в інтернеті, просування в соцмережах, то цей канал для вас.
А третя нейромережа — це Brandmark. Вона дуже схожа на Луку, яку ми бачили вже в першому пункті, але більш прокачана з різними додатковими фішками.
Brandmark також допоможе вам із дизайном. Тут, як і в одній з попередніх, також треба написати назву своєї компанії і якийсь слоган. Давайте також сам зробимо. Keywords також давайте наберемо маркетинг, соціальні мережі. Кольорову гаму також можна вибрати. Давайте візьмемо ось цю для прикладу.
І ось нейромережа вже розробляє для нас дизайн. Різні варіанти можна тут подивитися. Наприклад, мені подобається ось ця. Бачите, її можна збільшити. Можна одразу дивитися, як воно виглядатиме на різній продукції. Саме цим Brandmark, як на мене, потужніший, ніж перший, який був сьогодні у списку, Лука. Одразу, як воно буде на телефоні і як на комп'ютері виглядати. Також можемо ще редагувати його, відкрити і зробити, наприклад, більший розмір. Або навпаки, зробити трошки далі. Слоган можемо як текст підредагувати, так і різні додаткові деталі. Ось бачите, робимо жирнішим трошечки. А тут відстань між літерами. Переміщаємо ось так. Таким чином можна зробити собі готову картинку, яку можна використовувати на візитівках, якихось логотипах. Дуже зручна річ.
І нарешті четверта нейромережа, яка може із тексту, який ви напишете, зробити анімоване відео, при тому ще й можна обирати персонажа, голос і різні деталі.
Studio D I D. З її допомогою можна анімувати текст, робити з нього відео. Відкриваємо сайт і бачимо, що необхідно обрати якогось персонажа. Давайте візьмемо ось цього. Тепер необхідно написати текст. На жаль, воно не розуміє української, тому я буду писати англійською. Ось такий буде невеличкий текст. І натискаємо Generate Video. Generate.
Прямо зараз воно генерує це відео, після чого його можна буде відтворити та завантажити. Натискаємо. Коли відео прогрузилося, це займає трошки часу, можемо його запустити.
Hello, my name is Sergey. I am going to tell you about A I.
Так, звісно, це дуже примітивне відео, і персонаж обраний не найпідходящий, але я зробив це демонстративно, щоб ви просто зрозуміли, як взагалі працює ця нейромережа. І знову ж таки, це все зараз лише тільки зароджується, але потенціал у цього дуже великий. Жодна з нейромереж не заробить гроші за вас. Для цього ви можете лише використовувати ці інструменти для полегшення свого життя. А як заробляти, які є способи зараз в інтернеті, переходьте ось тут, я розказав більш детально, чим сам користуюся і що можу порадити.